А ця машинка реально класна, правда?
Яка сама?
Для одягу чистити.
Ну, якщо ти проекспериментував, то так.
О, відбувається трансляція.
Якщо ти е, <clears throat> проекспериментував, то так. А то скільки? Вона так двадцять п'ять злотих коштує, ні?
Угу, та й дванадцять.
<clears throat> Ну. Що будемо дегустувати ту пістастіову?
Угу.
Пістастіову?
Хочеш?
Ну, можем.
Зараз. Ів, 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 ів.
Пістастіова. У мене щось так, е, я на роботі так нарізався тим ножом.
Так на базарі шістнадцять, а тут двадцять шість кава.
Так?
Не є різниця, де двадцять шість, а де шістнадцять.
Ну так.
Ну як?
Ну, я знаю.
Багато цукру?
Багато цукру, ну. Ось така. Дивний смак.
шістнадцять щось було. Мені кажется, буде.
Там наверху живуть люди. Ну? Живуть люди наверху. Бар... Брабус, привіт, привіт, здоров. Ми купили дубайські, дубайські цукерки.
Пробуємо, дегустуємо.
Дегустуємо дубайські цукерки.
Один цукор.
Ну?
Один цукор. М-м. Вони не вартують того. Багато цукру. Взагалі дешево. Дуже багато цукру, вагон цукру. То, що вони продають.
Дід Бідон написав. Ёпта, побрейся чуть. Ха! Дід Бідон.
<laughs>
Дід Бідон. Давайте скидуйте на стрижку, я буду стригтися.
Так. Дід Бідон написав е, побрийся.
Наші краще. Я не знаю, чи в Україні є дубайські цукерки.
В Україні є дубайські цукерки?
Навряд чи.
М? Але ні. Ну, ми купляли в іншому магазині, е, то вони були смачніші.
А, почали завозити, пише. Ну, класно.
Ну, файно. Як почали завозити. От ви чуть не збив ровериста, я в шоці.
На то воно.
Бл...
Ой, тоді я побачив, тоді, як машина з'їхала ровериста, тоді вже молодого хлопця просто.
Та ти що?
Угу. Дід Бідон, де там дід Бідон?
Тоді там.
Дід Бідон.
<laughs> Дід Бідон.
<laughs> А що там в бідоні? Молоко чи там соплі? Чи кефір? З Одеси привіт. Дякую, Одеса. Як там в Одесі погода, до речі? Як погода в Одесі? Ми Одесу сьогодні згадували, що ми були в Одесі дуже-дуже давно.
Так. <clears throat> Ну, я купляв дубайський шоколад, він теж такий. Вагон цукру, багато цукру і, і нічого більше не, не цей. Нічого більше не було. Ну, я не думаю, воно за сто грам двадцять гривень.
Два злоти ще.
А, двадцять п'ять. Ну, майже за сто грам тридцять гривень такі цукерки. А, файно, сонце, море, пиво, тепло. Ммм, файно.
Креветки.
О, брабус, дякую, що за, дякую за підписку.
А як там креветки є? Мідії, пам'ятаєш?
Та, а цей, а креветки там є в Одесі? Пам'ятаю, я поїхав в Єгипет і мені е, пропонували готель у Єгипті, там, де можна було їсти морепродукти безлімітно, а насправді не можна було.
Це або продати путівки там.
Та, ну але тоді ще так гарно запропонували. Біля готелю зразу море, така зона. Якраз саме то. Ті гроші, які заплатилося, воно того вартувало.
Жодних Дубаїв більше, правда?
Є креветки і є раки.
О, раки то, то класно.
Раки-рачки, раки-рачки. Дякую, дякую, друзі, за підписочку. Вже. У нас так похолодало.
Вітер холодний.
Ну?
А скільки градусів там в Одесі, цікаво?
Саша питає, скільки градусів?
Всі в куртках. Зима.
Та.
Холодна Європа.
Та якась аномалія. Червень місяць, а
Ну, що тему що? Не?
ну, щось таке подібне. двадцять шість двадцять сім градусів.
О, класно.
Файно тепло.
Угу.
Подивись.
Ага. Переглядалась.
Напиши, як видно. Ну, бачиш, навіть і тераси пусті, людей немає, похолодало. Люди всі поховалися. Та головне, аби сонце світило. Але людям не догодиш.
Якісь холодно, в куртках, пальта.
Ну,
Добре, що шуби ще підняли. О, тут супер погода.
ну, але продає. Не.
То холодно, хтось уже в пальтах, хтось в куртках, в кофтах. От. А хто голий, в шортах.
Але краще вдітися тепло.
От собачка така, як барашка.
Tu masz wszędzie, słuchaj.
А тут Чорноморка ще така. Покажи там Чорноморку.
Угу. А тут е, одеський заклад з Одеси, з України відкрили. Називається Чорноморка. Чорноморка. Е, Брабусь, напиши, яка якість, чи добра якість.
Що дивитися? Таке враження, що з телефоном не можна йти, правда?
<laughs> Ну.
Які странні люди взагалі. Не бачили.
п'ятдесят на п'ятдесят. Кажеш, п'ятдесят на п'ятдесят якість, та?
Жах. тринадцять злотих хапі.
Ну.
Burası çocuklar buraya kebapçı açtılar. Oturduk buraya, Mehmet'e dedim ki Mehmet dedim bunlar en fazla burada beş
Mehmet.
Yok abi zaten bana sordu. Mehmet dedi ki abi kaç bilmem ne kadar.
То польський заклад, Зап'єцик називається.
Запам'ятав.
Польський заклад. Тут людей трішки є.
Тут люди завжди є.
Ну та, то правда.
Сирокарня.
А цей заклад щось таке нове відкрили, правда?
Ага. Bubble tea. Всюди ті bubble tea.
Але щось дивно, що.
Dzień dobry panu.
Щось дивно, що.
Як ви? Що ти здав
Погано. Завалив.
Та ти що?
Нічого, аж до січня чекав.
Да, ти що?
Я якби відчував, якби чесно.
Да?